Позитивних емоцій та яскравих вражень бажаю вам я, Людмила Штифуряк, з прогнозом погоди вихідного дня на телеканалі Тиса-1. Наші пращури вірили, у січні березень, то бійся в березні січня. Якщо торішній січень був теплий, то нинішній буде холодний. І навпаки. Наразі для всіх телеглядачів прогноз погоди для Закарпаття від обласного гідрометеоцентра. 27 січня передбачається хмарна з проясненнями погода, без опадів, на дорогах ожеледиця, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-5 градусів морозу, вдень від мінус 4 до мінус 2. 27 січня – день народження видатної російської поетеси Ріми Казакової. Цього дня їй би виповнилося 81. Ріма Федорівна на Закарпатті мала друзів і в останні роки свого життя досить часто гостювала в Ужгороді. Їй подобалася природа та архітектура міста, його провінційність та компактність. Погода измениться может, пока же небу мой привет за то, что и дождем не мочит, и снегопада тоже нет. За то, что несмиренный норов, покуда быть собою рад, и незаслуженных наград, ни незаслуженных укоров. Далі про погоду в Ужгороді. В обласному центрі передбачається малохмарна погода без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 морозу, вдень від 3 до 1 морозу. 27 січня День Янгола святкують Іван, Ілля, Йосип, Ніна, Павло, Сергій та Степан. Щирі вітання іменинникам. Зараз поглянемо на синоптичний прогноз в горах. Отже, в Карпатах у неділю буде холодно і без опадів. На дорогах ожеледиця, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря місцями вночі 15-10 градусів морозу, вдень 10-5 градусів морозу. Рубрика «Цікаве Закарпаття» представляє сьогодні гірську Перечинщину, а саме село Вільшанки, куди ми й вирушаємо разом з журналісткою Іриною Міллер.
Коли опиняєшся у Турічках, то здається, що далі кінець світу, бо як подивитися вгору, то ніби тягнеться вона аж попід хмари. Звідси гора схожа на веретено, заплутане у пряжу з кудлатих карпатських хмар, витканих руками вправної майстрині. А у тих хмарах – село. Мене звати Ірина Міллер, і я запрошую вас у вовняні Вільшанки.
Знизу село Турічки, над стріхами гора Діл, а позад хат полонина Руна. Це 690 метрів над рівнем моря. Виникли Вільшанки більше 500 років тому. В 16 столітті полюбили село в затінку вільх втікачі від феодалів з Невицької домінії. Тепер про ті вільхи тільки в місцевих оповідках і чути. Місцина Волшанків, як її називають тутешні жителі, була затишна, бо нижче села збирались хмари, які ховали волелюбних засновників від цікавого ока. Зате вільшанківці зверху усю Перечинщину бачать.
Але так як тут були ліси, то люди вирубували собі ділянки, площ далеко в горах, понад село, і ці ділянки використовували для своїх потреб, для ріллі. Висаджували там картоплю, фасолю, була кукурудза.
Ті, хто село заснував, були людьми працьовитими. Земля біля трударів ніколи не відпочивала. Їхні нащадки такі ж роботящі. Успадкували вони дідівські ремесла і не відмовляються від старих промислів. На землі живуть, з землі їдять, в землю садять і з неї ж хати роблять, підмішуючи в вальки жмути сіна.
Село наше компактне, можна його назвати маленькою Швейцарією.
Підберезовики, опеньки, біляки. Кажуть, гриби ростуть у Вільшанках за воротами кожного обійстя, тобто чи не у кожному дворі. І повірте, вільшанчани знають, що з ними робити. Наприклад, вони їх засушують для того, щоб узимку у пісний день подати їх до столу. На вулиці шум тиші порушує тільки дзюркотання води. Ми вирішили віднайти, звідки ж вона тече. І взимку, і влітку у Вільшанки з гір стікають гірські потоки, які збираються тут у вузькому водотоці. Через власний сільський водопровід вода потрапляє у хати вільшанчан. Хоча вода по трубах потрапляє майже до кожної хати, все ж вільшанківці за звичкою ходять до джерела, щоб набрати доброї води прямо з пащі гори. Дає вільшанківська вода і здоров'я, і довголіття, як людині, так і всьому живому. Поки ми блукали у Вільшанках, сонце скотилося з гори. За мить буде вечір, і не вечір, а відразу ніч. Так стається лише тут, у тихій місцині, полюбленій Богом і шанованій людьми.
27 січня народилися такі видатні українські особистості, як Петро Гулак-Артемовський, Павло Чубинський, Павло Тичина та Іван Гончар. Дякую вам за увагу. До зустрічі!